Мопсу ужгородки пані Анни 4 роки, каже, вже став домашнім улюбленцем. Він напрочуд активний, хоч про цю породу кажуть, що зазвичай ліниві. Любить увагу та прогулянки на свіжому повітрі. І традиційно хропить. Добрий день. Як звати?
Джері.
Розкажіть трошки про свого улюбленця.
Я його побачила в оголошенні, в нього така була чеширська посмішка, і я подумала, ні, треба брати, бо він дуже класний. Сам з Полтави, ми його називаємо полтавська галушка <laughs> чуть-чуть. Загалом дуже добре, тільки злиться, якщо брати його їжу. А мою їжу він хоче, а свою не ділиться. В догляді з мопсами трішки важче, бо дуже з очима є проблеми, і зараз у нас також. І з цією складочкою в носі треба дуже добре доглядати. А так, шерсті, думаю, що мало, але насправді <laughs> стільки шерсті я ще не бачила навіть від шпіца, скільки від нього. Два рази в день годуємо по 50 грам, він зараз на дієті, бо має бути до 11 мінімум, хоч максимум точніше, а він у нас 12,7. В перший час його було дуже важко залишати вдома, трошки <laughs> меблі постраждали, але зараз, в принципі, він дуже добре себе поводить, собі просто засинає і так стараємося його брати. Їздили в Дніпро на весілля, то він собі 1000 кілометрів просто спав в ногах і все. Ну, з ним нема проблем. Я коли бачу ці оголошення, це просто жах. Ну, навіть коли люди купують якусь породу, а потім її викидають або залишають, то це просто жах. Я думаю, що для чого, як говорила моя мама, якщо приручили, треба вже брати повністю відповідальність. І ми прям за ним дуже добре доглядаємо і, <laughs> знаєте, так подумати, бо всі ж помирають, так стає зразу сумно, що без друга колись все одно залишимось.
4 жовтня, Всесвітній день захисту тварин, нагадує про важливість турботи, любові та відповідальності за чотирилапих.
Были четыре собаки были, но ушли бедняжки. Так что больше не заводим. Так же, как до людей. Да, приблизительно так. Они заслуживают внимания. Они не могут говорить, но они такие же, как некоторые люди, хорошие.
17 котів. Я забираю з вулиць, люди викидають, я не можу їх назвати людьми, а я мушу забирати, не можу проходити мимо. Мені допомагають дівчата, волонтери, на щастя, є, які своїми силами збирають гроші, вони мені допомагають їжею. І шукаємо разом людей, які б хотіли взяти, які дійсно люблять тих тварин. Я їх дуже люблю, ну, <laughs> в першу чергу, але я їх жалію. В наш час, на жаль, дуже їх багато на вулицях, на жаль. І це велика проблема, це дуже велика проблема. Її би треба вирішувати на вищому рівні, насправді.
Дуже багато людей, які просто не знають, що з ними робити. Вони проходять мимо тих котят, а я не можу. Я кошенят зразу забираю до себе. І все, і у мене проблема тоді. Хтось від відповідальності своєї відмовляється, а я її беру.
У центрі міста зустріли й безпритульних тварин. Ось цей пес тут же прибився, бо люди його підгодовують.
Подкармливаем немножко. Но она уже сыта, она отдыхает, а я греюсь на солнышке. И продаю цветочки, можете забыть. Я здесь живу и пользуюсь моментом. Ей принесу, и люди приносят. И мы за ней смотрим, и она не обиженная, старенькая уже, как я, но ничего.
190 собак, майже три десятка цуциків, стільки ж котів, козел, кабан і навіть кінь. Понад 10 років безпритульними та підкинутими тваринами опікуються у Барбосі.
Такі дні вони слугують не тільки для свята чотирилапих домашніх в традиційному понятті, так, а звичайно для привернення уваги до безпритульних тварин, до тих тварин, які живуть у притулках, а якими опікуються волонтери, зокрема, як в Барбосі, так? Тварини, які теж хочуть мати домівку, але, на жаль, поки що її не мають. Реалії такі, що в місяць, якщо у нас забрали двох тварин, це дуже добре. А підкидають нам сюди в поле, десь в 10 разів більше.
Роботу з тваринами в притулку порівнює Ірина Азізян з великим господарством.
Дуже затратно, дуже тяжко, тому що це є фізична робота, це є абсолютно щоденна робота. Ми ті люди, у яких немає вихідного, у нас немає поганої погоди, у нас немає поняття «я захворів», у нас немає поняття Різдво, Великдень або Новий рік. Будь-який день року ми приходимо і робимо те, що маємо робити, тому що тваринки щодня хочуть бути чисті, вони хочуть бути нагодовані, з чистенькою водою, доглянутими і здоровими.
Один з важливих моментів – це щорічна вакцинація тварин.
Для того, аби вакцинувати щорічно, практично виходить всіх собак, потрібно 190 доз вакцин. Це мають бути вакцини комплексні від вірусних захворювань, а також вакцини від сказу, це і обов'язкове щеплення щороку. Звичайно, тварини обробляються, і, на жаль, хворіють. Цього теж ніхто не відміняв і, звичайно, що ці візити до ветеринарного лікаря також не безкоштовні.
Ірина Азізян каже, проблема з тваринами безхатьками в місті є. Це попри те, що постійно проводиться стерилізація.
Все одно з'являються нові, і це, на превеликий жаль, не тому, що вони народжуються на вулицях нашого міста, а тому, що їх просто люди викидають. Хтось губиться, не знаходиться, когось просто залишають на призволяще. Люди виїжджають, як я завжди кажу, на Луну, Куди собаку з собою взяти не можуть і просто лишають її на вулицях міста. І такі випадки дуже часті. Знову ж таки, народжуються цуцики, люди замість того, аби стерилізувати свою собаку один раз і на все життя, вони воліють підкидати нам у поле виводками цуциків по 5, 7, 10 цуциків.
Головна ідея Дня чотирилапих – нагадати про відповідальність перед тими, кого ми приручили.
Насамперед, тварини не мають перебувати на вулиці, так? Це небезпечно в першу чергу для них самих, тому що є автівки, є не дуже добрі люди, і, власне, є теж хвороби і тощо, тощо. Тому, звісно, хотілося б, щоб на вулицях міста не було безпритульних тварин, але я навіть не знаю, якого масштабу мають бути притулки, комунальні підприємства, аби мати змогу забрати всіх.
Проте є ще й важливіший нюанс, наголошує очільниця Барбоса. Люди не відчувають відповідальності за свого домашнього улюбленця. Часто купують як іграшку чи беруть нібито в добрі руки, а потім викидають на вулицю.
Найважливіше в цьому питанні навіть не створення таких величезних центрів, а, мабуть, впровадження таких законів, які будуть регулювати, впливати і карати за те, що собаку викидають на вулицю, за те, що собака не стерилізована, за це от безконтрольне розмноження. Якщо у нас з'являться такі закони, правила, положення, тоді, можливо, щось зміниться. Коли люди відчують те, що є відповідальність за те, що ти викинув собаку. Тому що наразі люди цього не відчувають від слова зовсім.
Проте залишається чимало людей, для яких чотирилапі – справжні члени родини, які щодня дарують тепло, гарний настрій, вірність. А ще нагадують про те, любов не має ні віку, ні породи. Вона безумовна.